Для відновлення економіки держави діє програма релокації підприємств, яка передбачає підтримку переміщення підприємств з територій, що найбільше потерпають від російської агресії. Полтавщина вже прийняла понад 40 бізнесів, серед них IT-команда «NIX». У Полтаві «NIX» відкрили новий офіс.
Ми починали в Харкові ще 28 років тому. З того часу у нас зросли IT-експерти міжнародного рівня. Саме вони зробили NIX відомим в Україні та за кордоном. Зараз у нас понад 4 тисячі фахівців і працюємо ми з клієнтами по всьому світі. Це дозволяє нам стабільно підтримувати українську армію.
Полтавщина, долучившись до програми релокації підприємств, сприяє розвитку підприємництва та економіки регіону. Це дасть можливість ще більше підтримки армії та забезпечення першочергових потреб військових. Зокрема, за попередніми підрахунками, тільки NIX разом із партнерами передали на фронт допомоги на понад 30 мільйонів доларів.
Швидко та ефективно закривати безліч запитів військових нам допомагає професійний досвід. Ми адаптували процеси в волонтерстві так само, як свого часу зробили в ІТ, і маємо суттєві результати. Бронежилети і шоломи, дрони та тепловізори, дуже потрібні військовим автівки вже дісталися фронту.
Саме зараз важливо підтримувати економіку і Збройні сили України, тож працюємо заради перемоги та мирного майбутнього України. Полтавщина запрошує підприємців з регіонів, які на сьогодні є найнебезпечнішими. Полтавська обласна військова адміністрація готова надати сприяння у переміщенні та має пропозиції щодо вільних площ для розміщення бізнесу. Звертайтесь та продовжуйте працювати разом з Полтавщиною.